Друзі, як класно усвідомлювати, що ми будемо мати цього року хліб. Подивіться, вже зійшли колосся. Ось наш український хліб. Ось зараз трактор робить певні дії. Йде сприскування від всяких шкідників, які би могли з'їсти хліб. Щоб якби був такий засіб, щоб від москалів сприскати нашу землю, щоб вони пропали. Це б взагалі було супер. Сідемо зараз до трактора, який сприскує, спитаємося його, чи залишилось в нього ще паливо. Як класно. Воно все потім, оце все, де трактор поїхав, воно все потім підніметься назад. Ось такий тракторець. А запах, який класний запах зеленого. О, клас. А як воно виросте, дивіться, які посіви, які поля. Класно. Ось. Ось такою штукою. Тут виведені краники спеціальні. Тут іде резервуар з тим, чим бризкають. І ось так такий тракторець їздить. Ось. Зараз підійдемо, спитаємо, що тут відбувається.
Що відбувається? Ми робимо хімічний обробіток проти бур'янів на полях. Ви з'ясовуємо, бачите, якщо по попередник пшениці по пшениці, в якому воно стані, подивіться ближче.
Це по пшениці посіяли, так? Да?
Пшениця по пшениці, так. Да. Це було поле захаращене, воно і не оброблялося. А от далі, от подивіться, та пшениця, що щойно.
Це вже обробили, так?
Ні, ну це воно було оброблено, але воно парувало в минулому році. Ми його розміновували, і ну, воно було чистому вигляді.
Угу.
Пшениця стоїть по коліна.
Так, різниця є велика, бачите, тут зовсім маленьке, а ось тут вже великі, навіть місцями вже є колосся.
Як ви не змучились? Все добре?
Напригались, блін.
А?
<laughs> Напригались тільки.
А що горби є, та по полю?
А, да.
Ось так українська земля обробляється. І це не може не радувати нас, друзі. Україна переможе.
Клиночок остався.